Короткий розклад на тему «Зміни в особистому житті до кінця літа». Подумайте про себе, загадайте себе. Так, і давайте дивитись зміни в особистому житті до кінця літа. О, ну, зміни тут <laughs> прямо зразу випали. Просто зразу в ваше життя іде партнер. Це прямо по долі вам. Тут будуть гармонійні відносини з хорошим енергообміном. Такий достойний партнер для ваше життя. Так, це буде кохання, навіть з першого погляду, можливо. Таке чисте, взаємне кохання. З дуже хорошою перспективою побудувати сімейні відносини. Так, якісь у вас є страхи, можливо, що все дуже швидко відбудеться, можливо, ви згадаєте досвід попередніх відносин і вас це лякатиме, ви якось, можливо, порівнюватимете. Але цей партнер буде зовсім інший. Ось. Життя з ним буде наповнене емоцій, хороших, позитивних. Ну, він, він одразу вам буде показувати, що він іде для серйозних відносин, для побудови гармонійних, хороших, серйозних відносин. Так, тут просто до кінця літа може бути пропозиція укласти шлюб. Можливо, ви вже знайомі навіть з цим партнером, а хтось, може, і не знайомий. Скоріше всього, що знайомі, тому що у вас є якісь спільні спогади, приємні, до речі. Це може бути людина навіть з якогось попереднього вашого, з, з минулого життя, з вашого минулого, скажімо так. Ви цю людину можете добре знати, це, скажімо так, або колишній партнер, або однокласник, або а, сусід, якого ви там давно не бачили, але до якого маєте дуже теплі почуття. Ось. Тобто цю людину ви точно знаєте, це буде не, не нова людина в вашому житті. Але з нею у вас є можливість побудувати дуже-дуже хороші відносини. А може тому оцей страх і програється, що ви колись уже намагались побудувати відносини, але у вас не вийшло, і ви тепер боятиметесь, що все знову складеться так само. Але не бійтеся. Не бійтеся, тому що тут а, програється дуже хороші, дуже теплі відносини, і прямо він зразу вам покаже, що він іде з серйозними намірами.